Всім доброго ранку. Вчора з вами не змогла попрощатися, бо камера якось відвикла працювати і сказала мені до побачення. Так що хотіла щось відзняти ще, а вона просто не вмикалася. От. Сьогодні я перевірила, вона була розряджена, хоча я не розумію, чому я не багато знімала. Так, що я хочу? Мені треба... Ось така у мене буде маска від Крістіна бренду. Дуже класна. Це професійний бренд. І такий же пензлик, яким я буду наносити цю неймовірно гарну масочку. Але мені потрібне дзеркало, я буду використовувати свою камеру замість нього. Боже, яка вона приємна. О! Я що, собі в глаз попала? Практично. Йолка! У мене тут кицюнечка. Моя б'юті-кошка. Іди сюди, іди до мене. Вона постійно до мене хоче. Іди до мене, іди. Ні, на ручки. Так. Ой, вона дуже класна. Професійна косметика – це професійна косметика. Що я можу сказати? Треба було, мабуть, нанести більш тонким шаром, але я всліпу це робила. Тому так вже, знаєте, і телефон, і все на світі йде. Ну, що таке? Ну, йди до мене. Йолка, іди сюди. Іди ко мне. Дивіться, яка красунька. Йолочка, іди до мене. Іди до мене, красунечка моя. Ну що таке? Атя. Ага, вона хоче гратися. Хоче гратися. Да, Йолка? Ти хочеш гратися? Манюня, іди до мене, іди до мене, іди до мене, сладка, солоденька. Іди до мене. Ти моя дівчинка гарна. Да, ти гарна дівчинка. Ти гарна дівчинка, да. Ну, ти красунечка моя, да. Красуня. <laughs> І така красунька. Така красунечка сладка. Да, солоденька красуня. Ой, така красунечка. Тобі теж масочку зробити на вушка? Ну так. На вушка зробити масочку. Солодка кіця. Так, все. Красунечка, да? Ось так, всім привіт, скажи. Всім привіт, скажи. Ось.
Я вже зібралася зараз без макіяжу, просто вклала волосся. До речі, ну, підзмився, бачите, знов колір. Ну, треба буде щось потонувати. Без макіяжу йду зараз до візажиста, бо сьогодні хочу потрапити на один захід і там святкують, ну так, символічно дуже Хеллоуін, тому будемо знімати макіяж. Подивимось. Погода просто прекрасна, щоб в кінці жовтня було так тепло, я не пам'ятаю, такого ніколи не було. Ще хотіла вам показати, доставили нові ніжки для мого косметичного столика. Пам'ятаєте, у мене були рожеві, я вам показувала в минулому влозі, якраз, якщо не бачили, подивіться. І вони не підходили під наш інтер'єр, бо у нас в основному все таке дуже лаконічне, бачите, сіре, є дуже гарний такий синьо-зелений колір, і рожеві ніжки просто вибивалися з контексту повністю. Тому мені виробник цього столику, боже, скільки йому років, і мені було так приємно, що <laughs> за мною ще досі слідкують. Зробили на замовлення ніжки просто під наші меблі. Ну, по-перше, нагадую, що столик просто шикардосний. Єдине, що у мене досі не працює світло, ось це. У мене просто загубився пульт. Ось. Але подивіться, ці ніжки просто ідеально. Ось, бачите, який такий матовий сірий колір і такий же ось на меблях. Я просто зробила фото, показала. Так, зараз сфокусується. Ось, і просто, і здається, що такий же колір має б'юті-кішка, так? Хе-хе. Йолка, що ти дивишся, що я роблю? Ялиночка? Ти красуня. Да. Ось так. Ось так, ну лягай, іди лягай. Давай, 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 давай. Сьогодні, бачите, багато її уваги. Це у вас знайомство з кішечкою. Я люблю його за те, що в мене тут всі мої подзарядки, так, з вікна пил летить. Всі мої подзарядки, вони тут. Я можу спокійно собі заряджати пристрій. Це я камеру цим заряджаю. Так, і якщо я йду вже, я просто закриваю цю кришку і все, краса. Так, і ось так я сьогодні виглядаю. Шовкова сорочка, там у мене боді чорненький, Різні темно-сині, бачите, широкі джинси, чорні чобітки з невеличкому каблучку і чорний піджак. Ось і сумочка. І надягла окуляри, щоб не було видно, що я без макіяжу. Ну, ось так я сьогодні побігла. Я вже на місці, знайомтесь, це Лера. Вона буде робити мені щось гарне. Я, знаєш, хочу страшно красиве, щоб я була.
Щось неймовірне. Зробимо щось страшне так гарне.
Да, ну, на Лерочку підписуйтесь в Інстаграм, у неї там неймовірні роботи. Якщо ви в Харкові, то всі невести Лерини, я точно бачила, знаю. Ось, а я хочу сьогодні образ на Хеллоуін, але знаєте, щоб такий,
Він буде такий гарний.
щоб мене хотіли роздивлятися.
Да, буде зроблено.
Оце бачили так, боже, яка вона красива, отак от хочу. Так що...
До мене за цими приходять, розумієте, що Боже, яка красива.
Ну що, зацініть, як я буду сьогодні весь день ходити. Ми зробили мені такі гарні сльозки. А як це сльозки?
Сльозки, слізки.
Слізки. Слізки. Але ми додали ще трішечки оце уверх таку красу.
Ефект маски.
Угу. І мені здається, що дуже гарно.
Да, дуже гарно.
Так, ну і доповнили образ локонами. Це тепер мій макіяж <laughs> на цілий день. Як вам ідея? Не дуже так страшно, гарно. Ну, щось оригінальненьке, да? Мені подобається. Я між тренуваннями встигла заїхати в торгівельний центр, чи зайшла в Вовк. Хочу зараз приміряти сукні якісь базові, подивитися, що мені тут сяде. Бачите, взяла і таку кремову, дуже класну на дотик. І ось такі в рубчик. Беж, чорна, блакитна. Ну, зараз буду міряти.
Алло. Добрий. Так, людина повернулася з магазину. Було дуже багато людей. Мені, якщо чесно, з одного боку було класно, знаєте, таке відчуття, що супер люди там знаходять привід радіти. З іншого боку, вже велике скопчення людей викликає якийсь страх, бо щось може трапитись. І навіть там такі думки, що я не буду там викладати зараз в реальному часі, онлайн, що багато людей в торгівельному центрі, бо може щось туди прилетіти. Мій мейк тримається і дуже гарно виглядає, але знаєте що? Я вже просто мрію його зняти, бо отут, де ці блискавки, воно мені так чешеться і стягнуло всю шкіру. Ой, ну гарно. Так ото би і спать лягла, якщо б <laughs> можна було, знаєте, ще розтягнула би таку красу надовго. Але вже просто немає сил. Бачите, макіяж протримався дуже довго. Він пережив навіть тренування, яке я не знімала, бо було тренування. Тільки я повернулася додому і завило воздушною тривога. Угу. Зараз всі люди, які знаходяться в Нікольському, побіжуть на вихід, а там просто нереально багато людей. Дуже вчасно повернулася додому. Дуже вчасно. Да. Коротше, такі справи. Таке контрастне життя зараз у українців. Угу. Я чекаю, що напишуть. Поки просто що тривога, на це ми і так чуємо. А що саме, якісь виліти є чи нема. Так, це пишуть, що загроза для області. Ну, воно, коли загроза для міста, то спочатку прилітає загроза, а потім вже прилітає сповіщення, <laughs> що повітряна тривога. Тому ми одразу і розуміємо, що зараз у мене єдине бажання, я приготувала просто засоби для зняття макіяжу, будемо з вами знімати цю красу.
О, просто знімається. Так, це мені коштувало якихось неймовірних зусиль, але я, ну так, відсотків на 95 справилася з цією задачею. Ось, щось десь ще блищить, але практично все прибрала. І терла, чим я тільки не терла, і молочком, і змивкою для очей. Боже, ще блищить. Коротше, все. Зараз патчі під очі і монтувати відео. Завтра у влозі новому покажу вам вже, що я купила. Ось. Так що дякую всім за те, що були зі мною в цьому влозі. Дякую за увагу, що додивилися до кінця. Сподіваюся, що ви скучили. Я якось відвикла знімати влоги. У мене такий більш акцент на Інстаграм. Якщо ви не підписані, підписуйтесь, будь ласка. І повертаюся. Я нічого не обіцяю, але зараз точно тиждень влогів, як обіцяла, буде. Все. До завтра. Пока.